Всім hello. О, з чого б начать? Я не знаю, що начать, але взагалі я давно для вас не знімала відео, тому що, ну, реально в мене немає просто ідей, натхнення або ще чогось там. Да? Тому я не знімала. Але насправді небагато чого произошло за ці дні. Да, які там не знімала, 2 тижні вроде бы. Не знаю. Ну так от, зараз пів одинадцятого вже, мабуть, навіть вже 11, я починаю робити уроки. Ну, їх там небагато, тільки но українська мова і англійська. А з англійською там зовсім небагато, там треба взагалі перекласти текст, але, ну, я розумна вчителька це знає, тому я просто підписую невідомі слова, які і так, типа, не часто зустрічаються. Хоча це книжка B1. Ну, а мене А2. Не підтверджений, я думаю, що в мене А2, ну точно не А1, кстати. Точно не А1. А, вот, до речі. Хоча я це запишу в окремому відео, тому що у мене немає ідей. Якщо вже появляються ідеї, то треба цим пользуватися. Боже, на якій сторінці? Я не знаю. <laughs> На якій сторінці день рождения? Короче, не пам'ятаю, чи я вам розказувала за оцінки що-то, але я такий. У мене є такий блокнотик. Я виписала 19 числа, середа, оцінки, а сьогодні вже 25, тобто рівно через тиждень. І тобто 19 числа це був рівно місяць до того, щоб підтягнути всі оцінки. Тобто 9-10 числа, це вже точно, ми пишемо семестрові з алгебри і геометрії. Ну, це я так, це єдине, що я знаю, що 9 і 10 числа ми це робимо. Чесно, мені реально страшно. Мені дуже страшно, що я її завалю. Тобто навіть зараз всі тематичні так рішають, як ця діагностична, тобто, якщо навіть у мене всім там були, всі були з 7 до 9 поточні оцінки, а семестрова 8, то або 8, або 9. Ну, 9, 8 чи 9 це взагалі ідеально. Ні, 8 я б не хотіла, я б хотіла 9. Ну так. Хоча, знаєте, того року я взагалі нічого не розуміла. Нічого не розуміла. Ні, просто нічого. Це ще м'яко сказано. З алгебри, з геометрії нічого не вчила. І в мене вийшло 8. Так що, може, надіюсь, мені вчителька підтягне до 9. Но я не знаю. Я не знаю, що це алгебру і геометрію делать. Хоча, в принципі, не знаю. Коротше, єдина проблемка — це історія України. Моя любима вчителька мені там одну заруїнила найбільше шістерка за домашнє і одиниця за За домашнє. Ні, шестерка там за контурну карту, і все. Там ще одна десятка, і все, більше оцінків нема. Якби там було б 10 оцінок, і ці дві оцінки, вони б не дуже повлияли. А так би да. І вчительки тиждень цілий не було в школі. От, мене, я не пам'ятаю, що я вам казала, історія України п'ятерка виходить. Ну, це програма так считає. Оця от NZUA, вот. Це що взагалі не точно, але це хоча б я приблизно можу знати. Вот. Там додаткові деякі завдання були, я їх виконала. Позавчора, вроде, ні, не позавчора, давніше. Інстаграм Петра Сагайдачного. Я зробила табличку, вот, щоб підтягнути цю п'ятерку до вісьмерки. У нас вчителька дуже требовательна. Да. А всесвітньо у мене виходить 8. Вот. В принципі, нормально у мене навіть виходить мистецтво, там 11, ЗБД 11, фінансова грамотність 11, інформатика там 10-11, я не знаю, що як вийде. Історія України 5, українська мова 8, але я I'm working hard, тому watch your mouth. А далі хімія 9, фізика 8. Це дуже хорошо, бо у нас злий вчитель. Може, до дев'яточки дотягну, але не знаю. Як уже там піде. Це щось намёк, ну, ніякі не намёк. Укрліт 11, трудове 10 або навіть 11. Просто в мене одна там одиничка за невиконане завдання теж заруїнила. Я думаю, 11 вийде. А, я їх все здавала. У мене там тематичні 10-11. Далі геометрія 8, зарубіжка 10, географія 9-10, всесвітня історія 8, біологія 9-10, англійська 11, алгебра 8. Ну, я вважаю, що це хорошо. Нижче вісьмерки в мене нема. Чесно, я б дуже хотіла нижче дев'ятки, щоб в мене не було, але в мене так не виходить. Я зараз прям работаю. Ну, знаєте, наприклад, англійська мова. Я стараюсь на уроці, тому що мені це цікаво, але я б могла не старатися. Не знаю, там за мистецтво там не очень можу старатися, за БД не очень можу старатися. А от, наприклад, дивіться, мені там до української мови мені дуже треба дев'ятка, мені очень треба дев'ятка семестрова, щоб була. Хоча я впевнена, що ця вчителька мені поставить вісьмерку, я уверена, що в мене, бо там в мене більше тематичних вісім вийшло. Вона мені десятку точно не вліпить. Ну, я їй просто, просто, пожалуйста, буду на дев'ятку просити. Бо я не хочу з українською мовою вісьмерка — це крінж. А, ну і що ще? Ну, геометрія, алгебра, не знаю, як я напишу. Це алгебра і геометрія — це найбільше, що залежить від них. Це не зараз скільки у мене, а скільки у мене буде з семестрових. А так нормально. Фізика, може, дотягну, но я не уверена. До дев'яточки і все. Іншого в мене нічого немає, там вісьмерки. Ні, ну історію України я просто виправлю ці дві домашки, і в мене взагалі буде вісьмерка, я думаю. Вот. І все, в мене далі ниже дев'ятки нема. Ну, кроме алгебри, геометрії, фізики. Ну, історію України не считаємо, тому що то понятно, чому в мене так, да?
В принципі, навіть нічого не погано, знаєте. Я вам зараз прочитаю в сьомому класі, які в мене були оцінки. Знаєте що? Прикол в тому, що зараз в мене майже такі самі оцінки, як сьомого класу. В сьомому класі, ребята, я нічого не старалась. Я ніфіга не робила. Нічого. Я просто плювала в стінку. Робила я домашки? Робила. Відповідала я на уроках? Нет. Ми з Аліною грали в Ілі-Ілі. Ну, це у нас темне прошлое. А, хімія 8, образ. Ну, у мене тут багато вісьмерок насправді. Ну, це за перший семестр я вам буду считати, бо, ну, от зараз я теж тільки на перший семестр читаю. Образотворче мистецтво 10, трудове 11, фізика 8, інформатика 8. Інформатика взагалі не сложна, але у нас вчителька була погана, через це у мене 8. Всесвітня історія 9, ну, вчителька у нас була, наоборот, хороша, і то дев'ятка. Біологія 10, музичне мистецтво 10, фізична культура 11, геометрія 8, здоров'я, безпека та добробут типа ЗБД 10, зарубіжна література 10, географія 9, історія України 8. Ну, історія України, наприклад, в другому семестрі 10, а всесвітня історія в другому семестрі взагалі 11. Тобто на 2 бали я підняла. Ну, як я підняла? Я наоборот ще більше нічого не робила, але вчителька була добра. Українська література 11, алгебра 7. Це алгебра очень плохо, тому що алгебра в мене 7, 7, 7, то есть 7 це плохо. Укрмова 9. Реально 9, я думаю, а чого так багато? Ну, блін, я хочу 10 в цьому році тоді. Громадянська освіта 11. А ну тут у нас теж громадянська освіта є в восьмому класі, але я думаю, вона в мене точно не ниже вісьмерки, не ниже дев'ятки, думаю, десятка навіть може. Вот, отак от. Ну, я не скажу, що прям ідеальний табель, хоча мені сімерка не нравится з алгебри. Знаєте, я навіть не більше для мами стараюсь, для папи, не знаю, а просто для себе. Я хочу просто побачити свій собственный рост сьомого класу. Вот. І в мене набагато ниже, ой, більше, тьфу, менше вісьмерок. Я, коротше, просто треба на фізиці відповідати на уроці онлайн. Тому, ну, це набагато легше, тому що, ну, блін, ми просто вчитель там задає запитання, я просто в чат GPT вставляю і відповідаю. Кстати, чат GPT з фізики дуже сильно шарить, реально, з фізики і з хімії він найкраще розв'язує, ніж з будь-якого предмета. Там з рубіжки навіть він мені не написав там на 6. То я його сварила в той час. Ну, коротше, ну все. Ну, всесвітніше вісьмерка. Ну, чесно, з тих предметів теж можна дотягнути, ладно, не спорю. Але у нас багато уроків всесвітньої історії пропадає. Ну, я тільки завтра у нас буде урок з історії України, я просто спитаю, що мені може якісь домашнє додати, якийсь проєкт зробити, щоб з історії України. Ой, всесвітньої було дев'ятка-десятка.
Попрошу. А так, вообще, загалом нормально. Але я скажу, це спокійно всі оцінки можуть або знизитися, або повишитися на 1-2 бали, типу. Без проблем, якщо я напишу семестрові хорошо. Наприклад, з хімії ми не будемо писати семестрові. Там з багатьох предметів не будемо писати семестрові. Так, з основних, знаєте, з англійської там. Ну, я з англійської взагалі не переживаю. Алгебра, геометрія, укрмова. Вот. З українською мовою, в принципі, я не переживаю, у мене репетитор є, але, ну, знаєте, просто в українській мові все по плану. Вот, отаке правило є. Ти його застосовуєш до всього. Є правило таке, застосовуєш до всього. Воно набагато легше, ніж математика. Математика точно, розумієте? Ну і там не можна щось напридумати, на розказувати, щоб засчитало. Коротше, це все сложно, очень сильно. У мене вже є, ну, виходить, не так уже довго, типу 2 тижні, тому що. Ой, в мене є не так уже багато, не довго. Ну, там, я вважаю, да, з геометрії, з алгебри ми будемо писати через 2 тижні, і плюс-мінус, ну, зі всіх предметів ми будемо так писати. А в мене ще й конкурс 14 числа якраз під кінець. І не знаю, не знаю. Там, може, й треба буде раз-два перенести українську мову. Не буду казати, ладно. Коротше, ребятки, все, я на вам нажалувалась. Дякую, що ви мене вислухали. Всім пока-пока.